Шановні громадяни, управління ДСНС України у Чернівецькій області звертається до вас. Будьте обережні при виявленні підозрілих предметів. Найчастіше такі предмети можна помітити в місцях з масовим перебуванням людей, в транспорті чи на вулиці. Помітивши нечийну річ, не торкайтеся до неї, як би привабливо вона не виглядала. Вибухові пристрої можуть маскуватися під різноманітні речі, не лише загальноприйняті в нашій уяві сумки та коробки, а навіть такі невеликі за розміром предмети, як пачки для цигарок, балончики та навіть дитячі іграшки. Пам'ятайте, що від ваших дій може залежати не лише ваше життя, але й життя людей, які знаходяться навколо вас. Якщо вам на очі потрапив залишений без нагляду предмет, в жодному разі не торкайтеся до нього. Огляньте предмет, чи не вмонтовані в ньому годинниковий механізм або антена, і чи не відходить від нього провід. Попередьте людей, що можуть бути навколо вас, про небезпеку. Поблизу невідомого підозрілого предмету не можна користуватися електро- та радіоапаратурою, мобільним телефоном. Потрібно відійти на безпечну відстань та зателефонувати за номером 101 або 102. Пам'ятайте, що знання правил поведінки з вибуховими пристроями допоможе уникнути багатьох неприємностей. Будьте завжди пильними та контролюйте ситуацію навколо себе.